Розділ три. Що ти... Ти чого? Вдягни. Я відперу. Я якраз доїв. З недбалим виглядом Бомджин простяг свою футболку. Джуньон, дивлячись на величезну футболку, в яку вона могла б завернутися повністю, спантеличено перепитала. Ти серйозно? Такі плями легко відтираються, якщо потерти миючим засобом. Будеш одягати чи ні? Не думаю, що в цьому є необхідність, але було б смішно подивитися, як цей здоровань пере мою сорочку. Вона не змогла стримати смішок, окинувши його поглядом. Джуньон вказала підборіддям на двері. Гаразд, тоді вийди на хвилинку. Ось ще чого. Гей! Бомджин, посміхаючись, вийшов, як тільки білки очей у Джуньон почали наливатись червоним. У щілину увірвався холодний вітер, і лише тоді Джуньон згадала, що він був із голим торсом. Швидко опустившись під стіл, вона почала розстібати ґудзики. Прати вночі – заняття не з приємних. Вода тут крижана, особливо вранці та ввечері, адже це гірська місцевість, і гаряча вода майже не надходить. Але якщо це позбавить її зайвої роботи... Вона зняла сорочку та натягнула футболку Бомджина. Тепло від неї спустилося до колін. Схоже, він має високу температуру тіла. Хоча футболка була з короткими рукавами, вони майже доходили до зап'ясть. На подив від тканини йшов не запах тютюну або пилу, а м'який деревний аромат. Готово! Бомджин тут же увійшов і, побачивши її з сорочкою в руках, насупився. Джуньон, наслідуючи його похмурий вираз, запитала. Що таке? Ти ж сам сказав, що випереш. Передумав? Брови Бомджина здригнулися, коли він мовчки глянув на неї у своїй чорній футболці. Він посміхнувся, грубувато вихопив сорочку і сказав: Нікому так не кажи. Як? Вона перепитала, але Бомджин уперто дивився вперед. Він підійшов до раковини, включив воду і почав терти сорочку з миючим засобом.
Пояснення перекладача. У корейській мові фраза «пара джунда» буквально означає «прати», але в розмовній мові вона може бути сприйнята як вульгарний натяк. А все тому, що «пара» іноді використовується для означення орального сексу. Коли він напружується, на широких плечах надуваються м'язи. Блакитні вени, що виступають на довгих міцних руках, пульсують, показуючи силу і життєву енергію, якої в мене ніколи не буде. З таким тілом можна впоратися з будь-чим і нічого не боятися. Тіло Квон Бомджина чудове. На цій думці я спіймала себе раптово. У рельєфних м'язах, що покривають його міцний скелет, виявлялася естетика ідеальних пропорцій. Навіть його смаглява шкіра виглядає так, ніби на ній блищить олія. Юн Джуньон! Джуньон опритомніла від своїх думок, коли він гукнув її. Виявляється, весь цей час вона несвідомо спостерігала за ним, дивлячись на те, як він вичавлює сорочку. Бомджин, схиливши голову набік, тепер дивився на неї з усмішкою. Ти що, пускаєш слину, дивлячись на моє тіло? Локшина просто гостра. Скільки ти туди насипав перцю? Дай води. Прицмокнувши, Джуньон нахмурилася, намагаючись приховати збентеження. Бомджин хмикнув, налив у склянку води і простяг їй. Вона швидко випила все залпом, намагаючись заспокоїти дихання. А то якось занадто жарко стало в області шиї. Закінчивши з раменом, вони розділялися по поверхах. Вона залишалася на першому, а він на другому. Спочатку я роздумувала, чи варто говорити Бомджину, що йду. Але він, мабуть, почув, як я збираю свої речі, і перш ніж я встигла вирішити, що робити, сонно спустився сходами, широко позіхаючи. Ти теж йдеш? Темно вже. Як ти збираєшся дійти додому? Джуньон стало ніяково від цієї несподіваної турботи, і вона запитала.
Ти турбуєшся за мене? Проводити зібрався? Бомджин глянув на неї так, ніби його щойно вдарили по потилиці. Він злісно дивився на неї, і Джуньон, не витримавши його погляду, відвела очі, помахавши ліхтариком, який принесла з собою. Я цим дорогу підсвічу. Ось про це я й запитував. Не тягай його із собою. Бомджин вихопив ліхтарик і кинув його в рюкзак. Коли вона насупилася, він додав. Ти хочеш, щоб усі знали, що ти сюди ходиш? Знаєш, як далеко видно світло від ліхтарика вночі? А, Джуньон кивнула на знак згоди, але спохмурніла ще сильніше. Як тоді, як тоді ходити? Адже на вулиці ж темно. Поки Джуньон роздумувала, Бомджин раптом взяв якусь палицю, схожу на биту, і її тіло миттєво застигло. Я розслабилася, коли побачила, що він дрихне, як ведмідь, але це Бомджин, той самий Квон Бомджин, який прославився через жорстоку бійку за участю десятка людей. Я чудово бачу у темряві. Тримайся за неї і йди за мною. Джуньон, зіщулившись, мовчки стежила за його спиною, коли він, пройшовши повз, відчинив двері і вийшов на вулицю. Хлопець тут же простяг їй палицю. У той момент я й подумати не могла, що триматимуся за неї щодня. Джуньон, згадуючи той день, потерла гладку поверхню палиці, до якої вже звикли руки. Мабуть, він почув, як вона скаржиться, що палиця натирає мозолі, бо наступного дня її кінець був обмотаний синьою ізолентою. Тепер ця зброя виглядала ще страшніше, але Джуньон без вагань бралася за неї. Про Бомджина говорять так само часто, як і про мене. Але той Бомджин, якого я знаю, точно не був схожий на людину, яка обзивала вчителів або била старих заради грошей. Звичайно, я знала його лише у цьому будинку, але важко було припустити, що той, хто акуратно складає мою мокру сорочку під ковдру, щоб висушити її на теплі власного тіла, міг бути тією жахливою людиною, про яку ходили чутки.
Її сорочка, яку він три години тримав під собою, виглядала як відпрасована праскою. Вона пахла теплим пилом, і Джуньон не знала, як реагувати на такий несподіваний подарунок. «Тут яма», – сказав Бомджин, який йшов на кілька кроків попереду. Джуньон сповільнила кроки. У світлі ліхтарів з дороги можна було розрізнити тільки тіні дерев, тому доводилося уважно слухати його. «Та ти на кішку схожий», – раптом сказала вона. Бомджин глянув на неї, Джуньон кивнула сама собі і продовжила. «У тебе ж в імені є тигр. Адже кішки добре бачать у темряві. У них зіниці розширюються, щоб ловити більше світла. Ти прямо ходяча енциклопедія». Джуньон знизала плечима, почувши його пирхання. Вітер розгойдував дерева, лунали зловісні звуки. Якби не Бомджин, вона б не змогла спокійно займатися тут допізна. «Ти ж не спиш і вночі, і вдень, правда? Хочеш спитати, що я роблю ночами?» Він навіть не озирнувся, його тон ясно давав зрозуміти, що він не хоче відповідати. Джуньон похитала головою. «Ні, я просто думаю, що якщо ти раптом не прийдеш якось уночі, як я тоді дістануся додому?» Бомджин посміхнувся. «Йди, поки видно. Дім, я не можу піти туди». Слова самі зірвалися з губ, але вона вчасно прикусила язика. На її подив, Бомджин ніяк не відреагував на цю недомовлену фразу. Занурившись у тишу, вони продовжили йти, хрускаючи сухими гілками під ногами. Коли дісталися освітленої частини дороги, Бомджин спритно забрав свою палицю і обернувся. «Іди». «Ага». Дякую крутилося на язиці, але я знову не знайшла відповідного моменту, щоб його вимовити. Я вже звикла розвертатися і йти одразу після короткого прощання. Кілька кроків вона пройшла, думаючи, чи не обернутися, але так і не наважилася. Тяжко зітхнувши, Джуньон повільно звернула в провулок, що веде до будинку.
Будинок, де вони жили з матір'ю вдвох, знаходився наприкінці віддаленого провулку, у підвальному приміщенні з однією кімнатою. Звідти долинав запах цвілі, змішаний із чимось неприємним, схожим на сечу. Але треба дихати. Я маю відчути, чи не пахне алкоголем, перш ніж входити. Джуньон намагалася рухатися тихо, підтягла сповзаючу лямку рюкзака і глибоко вдихнула. Майже в той же момент металеві двері з каламутним склом відчинилися. Джуньон відскочила назад і побачила чорну тінь перед собою. «О, мам, ти не спиш?» Трохи. Пізніше треба було приходити. Запах алкоголю все посилювався, поки мати наближалася, погойдуючись з боку на бік. Джуньон міцніше стиснула ремінь рюкзака, відчуваючи, як серце все більше стискається від холоду. «Давайте вже поділіться на команди і починайте!» Ляснув у долоні вчитель фізкультури, який вічно ходив в тому самому спортивному костюмі. Учні знехотя зарухалися. Коли Джуньон зайняла своє місце, хтось сильно штовхнув її в плече. Вона похитнулася і мало не впала. Це була Хесу з довгим волоссям, прикрашеним стрічкою. Вона схрестила руки на грудях, озирнулася на неї і посміхнулася. «Ой, вибач, не помітила». Джуньон важко зітхнула, але промовчала. Потім повільно підняла руку і показала Хесу середній палець. Її обличчя спотворилося від агресії. Джуньон безпристрасно посміхнулася. «А це бачиш?» «Ти...» Хесу кипіла від люті. Але тут пролунав гучний свисток вчителя. Джуньон відпус... відступила від Хесу, яка тепер сверлила її поглядом. У звичайний день вона не побоялася б, якби Хесу раптом втратила над собою контроль і накинулася на неї. Але сьогодні це було не так. Промокша до нитки і замерзла, Джуньон пробула на вулиці кілька годин і тепер почувала себе жахливо. З самого ранку горло палило від жару.
Треба б зомліти в потрібний момент, щоб нарешті відпочити. Сценарій, в якому її віднесуть до медпункту, виглядав непогано, але чомусь Джуньон здавалося, що якщо вона знепритомніє прямо тут, Хесу, напевно, наступить на неї. Втім, навіть якщо не Хесу, то, напевно, хтось інший знайде можливість мене розтоптати. Краще померти. Зробивши для себе такий висновок, Джуньон рушила на позицію, звідки було б зручно спіймати м'яч. Однак він полетів у інший бік. Нахмурившись, вона вирішила просто стояти у кутку і не рухатися. Але м'яч все одно до неї не прилітав. Згодом Джуньон зрозуміла, діти спеціально виключили її з гри, сміючись і перемовляючись між собою. Вони поводилися так, ніби її взагалі не існувало.